Миргородська громада отримала обладнання, яке допоможе надавати публічні послуги поза межами міста та маломобільним групам населення. Це стало можливим завдяки конкурсу в межах шведсько-української програми «Polaris. Підтримка багаторівневого врядування в Україні», де Миргородська громада здобула перемогу. Міський голова Сергій Соломаха розповів, чому виникла потреба взяти участь у конкурсі.
Ми хочемо надавати більш якісні послуги. Крім того, у нас з'являється все більше людей, які потребують послуги на дому, в тому числі і ветерани. І тому ми вирішили прийняти участь у цьому конкурсі і в цій програмі.
В межах довгострокового партнерства з програмою «Polaris» за напрямом спільної реалізації проєкту щодо виїзного мобільного обслуговування при наданні публічних послуг надано експертну підтримку для налагодження мобільного обслуговування. Крім того, передано легковий автомобіль із мобільним кейсом, що дозволить забезпечити виїзне надання публічних послуг громадянам.
Це комп'ютер і все те, що дасть можливість приїхати на місце і прийняти людину, зробити все те, що як роблять на звичайному ЦНАПі. Я хочу подякувати Полярису і шведському уряду і програмі СІДЕ за те, що вони відібрали Миргородську громаду і з нами працюють.
Експертна підтримка разом із переданим автомобілем з мобільним обладнанням допоможуть громаді впроваджувати проєкти, що зроблять публічні послуги більш доступними та сприятимуть розвитку інклюзивності і безбар'єрності. За словами Сергія Соломахи, скористатися послугами мобільного ЦНАПу жителі громади зможуть приблизно за місяць.
Ми відкриємо ці можливості для використання мобільного ЦНАПу і інших послуг для населення завдяки цьому автомобілю. Він може використовуватись тільки в рамках надання якихось послуг населення, це і адміністративні послуги, і соціальні послуги, там, і іншого характеру.
Виїзне обслуговування буде доступне для жителів сіл громади, а також для маломобільних груп населення. Щоб скористатися цією послугою, потрібно звернутися до ЦНАПу та подати заявку. Мобільний ЦНАП дозволить наблизити публічні послуги до кожного жителя громади. Реалізація такого проєкту – ще один крок Миргородської громади до створення зручного, інклюзивного та безбар'єрного середовища для всіх її мешканців.